Привіт! Сьогодні ми поговоримо з тобою про дещо цікаве. А про що саме? Ти зараз здогадаєшся. Будь уважний. На нього ти зможеш сісти, коли до столу покличуть їсти. Вірно, це стілець. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне, ми на ньому лежимо. А як ніч прийде, спимо. Все вірно, це ліжко. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає, є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Так, це шафа. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Так, це стіл. Ти вірно все вгадав. А чи знаєш ти, як одним словом можна все це назвати? Вірно, це меблі. Виготовлення меблів – це дуже кропітка та відповідальна робота. Пропоную тобі переглянути, як же до нас приходять наші меблі. Ти вже знаєш, що меблі бувають різні за фактурою, за розміром та за своїм призначенням. Меблі ми підбираємо відповідно до кімнати, в якій вони будуть стояти. Кожної з них своє призначення. Ти вже дорослий та, напевне, знаєш, для чого потрібні меблі. Давай перевіримо. Для чого нам необхідний стілець? Вірно, щоб сидіти. А ліжко? Для чого необхідний диван? Для чого нам необхідна шафа? А стіл? Маю надію, що ти все вірно визначив. А зараз ми з тобою роздивимося, з яких частин складається наш стілець. Наш стілець складається зі спинки, сидіння та чотирьох ніжок. Пропоную тобі подивитися на меблі та визначити, з яких частин вони складаються.
Який же ти молодець! А чи зможеш ти визначити, який предмет зайвий? Все вірно, зайва праска. Тут зайвий комп'ютер. Зайвий килим. І наостанок пропоную тобі пограти в гру «Один багато». Один стілець, а багато стільців. А далі спробуй пограти самостійно. До зустрічі! Бувай!